Привіт, друзі! Сьогодні я наважилася показати вам себе такою, якою бачу себе щоранку в дзеркалі. Чиста, як білий аркуш паперу. Макіяжу нуль. Але якщо на цьому аркушеві паперу нічого не намалювати і не написати, то особисто для мене життя стає нецікавим. Отож, якщо хочете щось змінити в своєму житті, експериментуйте хоча б із зовнішністю. Перетворення образу професійний стиліст-візажист Тетяна Михайлець пропонує розпочати із зачіски.
Психологічно, коли волосся пряме, людина сприймається дуже по-діловому. В нашому випадку ми будемо створювати романтичний образ для нашої Віри, для нашої ведучої, тому ми застосуємо локони. Я буду використовувати конусоподібну плойку, завдяки їй локони будуть, наші кучері будуть зверху більші і донизу будуть трішечки дрібніші.
Приміряти новий образ, пізнати себе нову. Стати кращою не від когось, а кращою, аніж учора. Ця життєва стратегія хоч і не найлегша, зате безпрограшна. А ще, жінки, не забувайте бути слабкими, ну хоча б інколи.
Слабким легше. Чому? Тому що біля них чоловіки реалізовуються і біля них чоловікам легше себе показати, наскільки вони сильні. Розумієш? А сильних дівчат чоловіки в наш час чомусь бояться. Тому, шановні дівчата, показуйте, наскільки ви жіночні, показуйте, наскільки ви слабкі, для того, щоб чоловіки могли біля вас ставати ще більш мужніми.
Отож, якщо змін хочеться, а на кардинальні поки що не наважуєтеся, романтичні локони – ідеальна альтернатива. Об'єм фіксуємо лаком для волосся. І переходимо до макіяжу. Тетяна Михайлець розкаже, як вирівняти тон обличчя і зробити корекцію.
Спочатку ми нанесемо базу під макіяж. Вона у нас трішки зеленуватого відтінку, для того, щоб перекрити почервоніння шкіри. Будемо наносити ми її за допомогою щіточки по масажним лініям. Масажні лінії на обличчі знаходяться від центру вниз, зверніть увагу, по носику вниз також. При нанесенні бази чи тонального крему старайтеся не заходити на лінію навколо очей. Використовуючи темний засіб тонального крему, ми будемо коригувати обличчя. Для цього Ми підкреслимо скулу, а також трішечки зменшимо ніс. Взагалі корекція відбувається темними і світлими тональними засобами. Якщо ви щось хочете зменшити в своєму обличчі, ви його затемняєте. Якщо хочете щось додати, збільшити, то ви його висвітляєте. Зробивши корекцію жирними палітрами, ми наш образ зафіксуємо пудрою. Пудру краще брати розсипну. Чому? Тому що в ній менш насичений пігмент і її легше вам буде розтушувати.
Секрет від професійного візажиста. Аби макіяж був стійким, корекцію повторюємо іще раз, але уже сухими палітрами.
Працюючи з темними пудрами, обов'язково спускайтеся трішечки на шию, щоб не було враження, що голова прийшла окремо, а шия з тулубом окремо. У Віри сині очі, і підкреслювати їхню красу ми будемо за допомогою тіней з похідними від жовтих відтінків. Якщо ж у вас не блакитні очі, а, наприклад, зелені, то ми їх будемо підкреслювати з тінями з вмістом червоного кольору. Також такі. Якщо ж у вас карі очі, то вам пощастило, вам підходять будь-які відтінки всіх палітр тіней.
Аби мейк-ап претендував на вишуканість, Тетяна радить робити акцент або на очах, або на вустах. Яскравими у нашому випадку будуть губи, тому очі фарбуємо стримано, виділивши темними тінями лише кутики. Вузенька стрілка додасть елегантності, підводити її краще щіточкою.
Для губ я обрала два кольори олівців. Вони будуть матові. Завдяки поєднанню двох різних кольорів ваші губи будуть більш об'ємними. Як сказала Коко Шанель, червоні губи треба вміти носити. Але я впевнена, що червона помада підходить кожній з нас. Тому наш макіяж на сьогодні завершено. Пробуйте, експериментуйте, і у вас все-все-все вдасться.
Навчіться подобатися самим собі, і ви сподобаєтеся іншим. Разом із зовнішніми змінами почнеться нове життя. І знайте, бути красивою – це не тільки мистецтво, а й психологія. Жінка – не кухонний комбайн з нафарбованими очима, а образ, стиль і рівень життя чоловіка. А ось вам і нова я. Такою я себе навіть не уявляла. Змінюйтеся і ви. Скажімо, приміряйте голівудський мейк-ап або ж змініть зачіску на непритаманну вам. Адже щоденне коло буденності робить вас передбачуваними. Будьте оригінальними.